Дивимось. Перший тест, оцей, оцей, що ви бачите. Придивіться, придивіться гарно. Бачите другу смужку, таку, таку мутну-мутну, але вона є. Це значить, що свинка, скоріш за все, запліднена. Це тест, до речі, свинки е, е, дюрочка. Ви, може, пам'ятаєте, ми брали двох дюрчих. Вона запліднилась першого разу, зараз у неї термін уже півтора, там близько вже, ну да, десь півтора місяця точно є. Е, і ось, як бачите, вона запліднена. Далі, другий тест. Це свинка Боня, яка запліднювалась вже чотири рази. Чому чотири рази? Тому що ми думали, що так як вона ніяк не могла запліднитись, ми, вона піде на вибраковку. А, і так як чоловік був на роботі, у нас не було часу, скажімо так, цим займатися, тобто копченням і так далі. Тому, тому ми її запліднили на всяк випадок, просто щоб не було простоя, скажімо так, аби не стояла. Як бачите, бачите другу полоску, вона є. Тобто є вірогідність того, що вона запліднена. Подивимось далі, що буде. Якщо не буде, як в неї один раз був такий мікроаборт, то буде все окей. Далі. Це тест е, свинки, це м, сестра цієї рижої, що з першого разу запліднилась, тобто дві дюрчихи. Оце, це її сестра, друга дюрчиха, яка вже е, третій раз чи четвертий, я вже збилась, якщо чесно, треба подивитись в блокноті. Ми її запліднюємо, але вона ніяк не бере. Ми не, то не попадаємо в цикл, то ще щось. Е, як бачите, показує, що не запліднена, але, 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 як бачите, можливо, щось тут проявляється, але я не скажу точно. Подивимось через десять днів, тому що пройшло, запліднювалась вона другого і третього числа. Пройшло, ну, рахуйте самі вже, рахуйте, скільки пройшло. Тобто я і зробила тест через вісім днів, здається. І як бачите, ось так от. І, до речі, у неї однаково з цією от біленькою. Як бачите, у цієї проявилось через вісім днів, показало, а у цієї ось так от, такий тест. Тому будемо дивитись. Даю останній шанс, тобто запліднюю її ще один раз. Якщо вона прийде в охоту, запліднюю її ще один раз. Якщо вона не бере, прийдеться вибраковувати. А зараз, а зараз йду запліднювати каплавушок. З першого разу вони не запліднились. Я взяла іншу спермодозу і буду запліднювати.